Діагностика зору серед зіркового неба. У дитячій поліклініці в Чернівцях відкрили новий офтальмологічний кабінет. Футбольний клуб «Буковина» отримав нового титульного спонсора. На які зміни очікувати вболівальникам. Жовтий рівень небезпеки. На Буковині оголосили штормове попередження.
Буковина у жалобі. 30 січня у Чернівцях в останню дорогу провели героя Сергія Спрінчану, який загинув за Україну.
Який віддав життя за українську землю. Він дуже любив життя. Посадив сад, хату побудував. Так сталося, що казав, що ніхто крім мене.
Він був добрим, чуйним, справедливим.
І
Казав, що треба йти захищати.
він є герой. Таких дуже мало, хоча нам. Але ми переможемо. Україна буде за любих обставин.
52-річний Сергій Спрінчану пішов захищати Україну з перших днів повномасштабного вторгнення.
Дуже був доброзичливою, хорошою людиною. І таке сталося, таке горе непоправне. Лишилося двоє дітей, жінка, мама. Мама лишилася 81 рік мамі. Хай з Богом спочиває, царство йому небесне.
Із захисником попрощались на Алеї Слави Центрального кладовища. Глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам.
На Буковині прикордонники з допомогою фотопастки викрили двох ухилянтів. Порушники йшли лісовим масивом у бік сусідньої Молдови. Як зазначають у Чернівецькому прикордонному загоні, днями на ділянці відповідальності відділу Кельменці оператор БПЛА виявив нічних туристів серед лісового масиву та скоординував дії пошукової групи. Тоді на перехоплення порушників висунулася група реагування, яка затримала поблизу держрубежу двох чоловіків, жителів Київської та Дніпропетровської областей. Правопорушників доставили до прикордонного підрозділу. Стосовно них склали протоколи про адміністративне правопорушення. Електромонтери, водії та економісти, яких ще фахівців не вистачає на комунальному підприємстві «Міськсвітло».
Степан Пархомов 40 років пропрацював далекобійником. 4 роки тому працевлаштувався водієм у міськсвітлі. Керує спецтехнікою.
Зразу я був водієм легкового автомобіля, це була «Волга» старенька, а потім я відучився, чуть-чуть повишення кваліфікації, так називаємо, і я перейшов вже на таку техніку. Ми виїжджаємо, тобто нам видаються наряди на різні локації по місту.
Може бути 5 і 10 локацій. І ми виїжджаємо на лінію з електромонтером і починаємо працювати.
Обслуговують та ремонтують мережі, опори та замінюють ліхтарі. Таку роботу виконують електромонтери міськсвітла, аби забезпечити зовнішнє освітлення для чернівців. Даниїл Чередніченко через повномасштабне вторгнення переїхав до Чернівців із Сєвєродонецька. Там працював електромонтером, тож шукав роботу за спеціальністю.
Я влаштувався на цю роботу, тому що мені подобається ця праця, і тут є можливість набратися опиту для подальшого зростання в кар'єрі. Наша робота є дуже важливою для міста, тому що це є освітлення, це і безпека для горожан, а також безпека для водіїв. Тому що коли було перше відключення світла, весь город побачив, що без світла дуже важко по місту дуже важко передвигатися без зовнішнього освітлення.
А от Владислав Скиба переїхав до Чернівців із Вінниці. За освітою електрик. Півроку працює електромонтером у міськсвітло.
Я раніше працював за цим напрямком, і тому, так як мені це знайомо, я вибрав саме цю. Це робота, яка потребує все-таки якихось умінь, тому що інколи треба зробити так, щоб світилася вулиця, але на це треба теж деякий час. Електрик – це критична інфраструктура. Таких професій наразі не сильно багато, але вона необхідна.
Олексій Дробик 5 років працює електромонтером у міськсвітлі.
Проходили навчання на підприємстві, показували, як, що до чого, як розбирати світильники, ремонтувати. Умови роботи стали набагато кращі. Це одяг, форма видається щорічно. Ну, нова техніка. Набагато краще і легше стало працювати. Гарна заробітня плата. Друге, хто приходить на підприємство, є можливість бронювання.
У міськсвітлі можна отримати роботу електромонтера та водія. А ще на комунальному підприємстві є вакансії для машиністів автовишок та крана-маніпулятора, начальника гаража, контролера за мережами, економіста та головного бухгалтера. Пропонують офіційне працевлаштування, конкурентну заробітну плату та соціальні виплати.
Це одні з тих вакансій, які забезпечують роботу підприємства. Економісти потрібні для правильних розрахунків, електромонтери для того, щоб робити місто світлішим. Ну і головний бухгалтер – це основа права рука директора, яка підбиває всі фінанси. Є вакансії, наприклад, електромонтерів, які приходять до нас хлопці, ми їх вчимо, проводимо їм навчання, проводимо підготовку і після цього тільки запускаємо на лінію працювати.
Для працевлаштування у міськсвітлі звертайтеся: місто Чернівці, вулиця Лесина, 6. Або ж зателефонуйте 050 434 40 33, 0372 509 305. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Головна мета – Прем'єр-ліга. Футбольний клуб «Буковина» отримав нового титульного спонсора. На які зміни очікувати вболівальникам.
Перед початком повномасштабного вторгнення Чернівецька Буковина виступала у другій лізі, а з сезону 22-23 у першій. Та головне було зберегти команду.
Коли ми починали в 2021 році, ми планували все в інакшому ключі. Але повномасштабна війна внесла свої корективи. І тут я хотів би подякувати всім, хто підставив своє плече в цей нелегкий час. Це футболістам, тренерському штабу, медичному штабу. Тобто ці всі люди, які працювали майже на ентузіазмі, а також всім меценатам, які в цей нелегкий час підтримували нас. Також вдячний керівництву міста.
Нині перед Буковиною амбітніші завдання, зокрема вихід до прем'єр-ліги. Досягнути мети спробують за підтримки нового титульного спонсора – дніпропетровської компанії «Демарт», яка вже співпрацює зі спортивним клубом «Прометей». Перемовини з Буковиною велися більше року, каже Володимир Дубинський.
2 роки тому вся моя дружина, мої діти і всі багато моїх партнерів, ми приїхали в Чернівці. І Чернівці – це наша родина, це наше місце. Ми тут живемо, ми тут будуємо, ми тут купуємо. Півтора року Роман Васильович спілкувався зі мною і підтягував мене до теми волейбол, баскетбол, футбол. Ми не дуже розуміємо, тому що йде війна, не розуміли, як це буде і що це буде. Но зараз ми прийняли це таке важливе для нас рішення.
Буковина повністю сформувала тренерський штаб. Крім того, оновлюється склад команди. 8 досвідчених гравців вже підписали угоди з клубом, ще двоє на перегляді.
Чотири гравці були восени лідерами Ниви Бузової, два гравця <clears throat> з Олександрії, команда УПЛ, які, до речі, в цьому поточному сезоні вже грали в УПЛ. Потім у нас ще воротар з Металіста, ну, він останній клуб був Діла, грузинський клуб, грав у Єврокубках, в Лізі Європи.
Взяли там вікових футболістів, тому що виконання завдань тільки з одними молодими це, ну, дуже важко. Да? Ми розуміємо, що потрібні нам такі дядьки, скажімо так, на футбольному полі, які будуть давати там підзатилника в роздягальні, тобто допомагати нам в першу чергу. То ми розраховуємо такі моменти, ми будуємо команду на майбутнє. Тобто ми не говоримо, що це завтра вони побіжуть і завтра будуть вони грати там як Барселона, як Реал. Да, у них буде чітко Видно, своя стратегія, чітко була своя філософія.
Про місцевих футболістів також обіцяють не забувати.
Таке завдання стоїть. По-перше, запрошувати якісних сторонніх гравців, але все одно думати глобально про фундамент. Це місцеві вихованці, які будуть встановлювати, якщо хочете, ДНК клубу.
Особливу увагу приділятимуть і команді Ю-19, а ще найближчим часом хочуть відкрити академію футболу Буковини. В планах також розбудова футбольної інфраструктури у Чернівцях.
Спілкувалися також з Романом Васильовичем, з мером міста, з Андрієм багато спілкувалися, з усіма партнерами, то що ми повинні як можливо скоріше зробити по декілька полів, тому що дітей дуже багато, а і не вистачає місць, де вони могли тренуватися. Це наша одна із найголовніших і перша таких питань, яке ми будемо вирішувати вже днями, тижнями, місяцями.
Тобто ви готові спонсорувати також будівництво нових стадіонів, я правильно зрозуміла?
Да.
Згодом розглядатимуть також реконструкцію спортивного комплексу «Буковина».
Я був на стадіоні неоднократно, там дійсно багато проблем, починаючи з туалетів і закінчуючи там світлом, полем і так далі. Зараз ми, проєктанти і наші люди працюють з цим, ми вже маємо декілька перемовин. Я більш чим впевнений, що ми повинні перший рік багато вкласти грошей для того, щоб привести стадіон, наскільки це можливо. Я не обіцяю нікому там мільйони гори грошей, тому що ми теж щомісячно допомагаємо нашим хлопцям, дівчатам ЗСУ.
Перший офіційний матч у 2024 році Буковина зіграє на виїзді проти футбольного клубу «Діназ» Вишгород. Базова дата поєдинку – 23 березня. Олена Крічко, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Діагностика зору серед зіркового неба. У дитячій поліклініці в Чернівцях відкрили новий офтальмологічний кабінет та розповіли, що найбільше псує дітям зір.
Ольга Зазуляк із синами-близнюками прийшла перевірити зір до дитячої міської поліклініки. В одного з хлопців виявили астигматизм – захворювання, яке викликає дискомфорт і спотворює зображення.
Каже лікар, що астигматизм може бути пов'язаний або вроджено, або недоношеність, а у мене вони були недоношені, лежали місяць в реанімації. Можливо, це якось спричинило. І ще у Тараса є у мене імплант стоїть на вушкові, він Ну, це, мабуть, все із-за передчасних пологів, можливо, хоча не знаю.
За словами лікарів, основна причина погіршення зору в дітей – зловживання гаджетами.
Дітки не дотримуються режиму, і особливо маленькі, вони пересиджують за гаджетами. Це саме основна. Ну і вже на другому місці йдуть вроджені патології. До 3 років взагалі протипоказані мобільні телефони. Уже з 3 років чим більше екран, чим більша відстань, тим краще для дитинки. 20 хвилин ми кажемо комп'ютер, ноутбук, телевізор, звичайно, ми можемо збільшувати, але робити перерви.
Ольга Зазуляк каже, обмежує дітям час для телефонних та комп'ютерних ігор, аби зір не псувався.
Обмежую гаджети їм, щоб вони більше гуляли на свіжому повітрі, більше активно рухалися і менше проводили час. Ось оці останні 2 тижні, то у мене такий був строгий, я півгодини лише за телевізором і включала перед сном і все. А так, ну, дозволяла, вони могли там на обід трохи подивитися і вечором ще подивитися.
Медики рекомендують дітям шкільного віку не сидіти у гаджетах довше 30 хвилин.
На даний момент є таке гарне правило. 30 хвилин ми працюємо, зблизька читаємо, пишемо, дивимось, 30 секунд ми відпочиваємо, дивимося вдалину, на відстань приблизно. Чим далі, тим краще. Міняємо фокус, близь, даль, близь, даль. Тоді набагато менше буде втомлюватися саме очко, центр зору, скажімо, і порушень таких буде набагато менше.
Перевірити дітям зір тепер можна у відремонтованому офтальмологічному кабінеті міської дитячої поліклініки. Над його інтер'єром працювала дизайнерка. На стінах космос та планети. Серед такої атмосфери маленьким пацієнтам лікують зір. Оскільки процедури проходять в темній кімнаті, завдяки спеціальним шпалерам діти не сидять в темряві, а серед зіркового неба.
Дуже зараз, на даний момент, проблема в тому, що зір падає у діток. Тому кабінет оснащений всім необхідним для того, щоб допомогти дитині справитися з нагрузкою або ж якби попередити порушення, які можуть настати внаслідок великого навантаження.
Діти проводять у цьому кабінеті в середньому 30-45 хвилин, а курс лікування – 10-14 днів.
Має це спільна бути робота, тому що якщо дитина проходить тут лікування, а вдома батьки не слідкують, або ж сама дитинка не може обмежувати себе в проведенні часу в гаджетах або телевізор, комп'ютер, то це може повторитися знову. Тому бажано, щоб і батьки теж приймали таку активну участь в тому, щоб допомогти власним діткам.
Офтальмологи наголошують, особливо під час дистанційного навчання зір необхідно перевіряти щороку. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Екскурсійний тролейбус у Чернівцях змінив розклад руху. У зв'язку із закінченням періоду різдвяно-новорічних свят ретро-тролейбус курсуватиме щонеділі. Послухати історію міста через вікно тролейбуса чернівчани та гості міста зможуть від зупинки «Національний університет» о 12 та 14 годині. Вартість дитячого квитка від 7 до 14 років – 100 гривень, дорослий квиток – 200 гривень. Придбати його можна у водія екскурсійного тролейбуса. Діти віком до 7 років їздять безкоштовно. Штормове попередження на Буковині впродовж 31 січня прогнозують туман та ожеледицю.
За інформацією Чернівецького гідрометцентру, вночі та в першій половині дня 31 січня очікується туман. Видимість на шляхах від 200 до 500 метрів.
Температури денні в нас додатні, навіть в гірських районах сьогодні максимальні температури сягали 3-5 градусів тепла, а це означає, що сніг танутиме і на ранок температури знижуватимуться до 4-6 градусів морозу на рівнині, до мінус 14 в горах, і все, що стануло, буде замерзати, формуючи ожеледицю. Щодо туманів, то в області утримується досить волога погода. На зараз вже в післяобідну пору вологість сягає 72-75%, і температура поступово знижується, досягне точки роси і навіть нижче. І в таких умовах це саме умова для створення от таких і формування туманів. Ну, ми туман очікуємо не тривалий, це вночі та в першій половині дня, а вже після 10-11 години буде проясняти, а видимість покращуватися.
Найгустіший туман буде з 4 до 9 ранку. Синоптикиня Тетяна Негодайлова каже, це перший рівень небезпеки.
Сьогодні найбільш такі інтенсивний ми очікуємо найближчу ніч, штормові попередження передавали, а на наступну ніч він буде лише місцями по області, і далі ми знову будемо прощатися з антициклоном, знову переходити в активну вплив Атлантики, а це вже будуть не тумани, а інші небезпечні явища, це посилення, в першу чергу посилення вітру. Але буде воно такі речі, ми очікуємо в кінці тижня разом з значним прогріванням і з підвищенням температури в окремі дні до 10 тепла.
Євген Пасилюк, Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.